12-й заклик літанії до святого Архангела Михаїла – це наш керівнику у молитві. Молитва є не лише засобом комунікації з Богом, але також формою підтримування наших взаємин з Ним. Дякуючи молитві, можемо виражати наші почуття, прохання і подяки Богові. Але для багатьох людей, на жаль, молитися означає просто відмовляти молитву вранці, ввечері, іноді за столом, або просто виконувати для галочки свій релігійний обов'язок. Молитися, крім того, здається чимось неможливим. Шкода часу, бо є завжди якісь важливіші обов'язки. Однак є й такі, які намагаються молитися більше, але, мабуть, не зовсім добре уявляють, як це робити. Молитися, перш за все, означає бути зануреним в Бога, бути в Божій присутності. Бог в мені, тобто я в Богові, де б я не був. Найважливішим є не тільки те, як ми це наше ставлення до Бога виразимо, словами чи без слів, такою чи іншою поведінкою, чи, може, в тиші. Важливим є те, що людина утворює зв'язок з Богом, що знаходить час, аби перебувати в Божій присутності. Людина, яка молиться, довіряється Богу, а Він, переконаний в тому, дивиться на неї, слухає її. Вся увага Бога на людині. Чому Архангел Михаїл і святий грот Гаргано на півострові Гаргано притягує тисячі паломників? Наприклад, автобуси, легкові автомобілі.
Коли я там був декілька разів в паломництві, вони спочатку в'їжджають у містечко по досить такому крутому схилу, а потім ті, які здолали багатокілометровий шлях, щоб опинитися в місці, яке один з архангелів відвідав особисто на землі, вузькими вуличками добираються до місця об'явлень. Вони сідають на невисокі лавки, торкаються руками стін і з захопленням дивляться на білу статую Архангела Михаїла, копія якої знаходиться тут з нами. Статуя зображає архангела, який лівою ногою топче сатану, правою рукою підіймає меч, а мізинцем, тобто однією ланкою ланцюга, повністю контролює рухи царя пекла і не дозволяє йому поворухнути головою. Архангел Михаїл завжди стоїть перед Божим лицем і тримає сатану мізинцем. Пригадаймо, що 29 вересня 492 року єпископ Лаврентій відправив у гроті Гаргано першу святу месу. І відтоді базиліка отримала титул Небесної базиліки. Тоді це була проста печера, якої не торкалася ніяка людська рука, без вівтаря, без споруд на поверхні. Першу стежку до гроту об'явлень мешканці потоптали самі через часті паломництва до місця, яке відвідав архангел. Дорога була важкою і небезпечною. Грот був розташований глибоко в скелі, вхід до нього закривав дубовий ліс. Треба було підійматися по скалистих виступах в глибині печери, триматися лівої стіни, бо праворуч дно було нижче 6 метрів, і треба було обережно ступати, щоб не полетіти в прірву. Тільки в 19 столітті до цієї масивної скелі над гротом добудували сакральні споруди, а вниз тепер ведуть сходи, якими сьогодні спускається безліч людей всередину печери. Святий Архангел вчить нас вартування в молитві.
Вона дає нам виняткову підтримку в труднощах щоденного життя. Уявіть, так глибоко сходити в грот і ніяких нещасних випадків над прірвою, безліч століть і завжди в безпеці. Люди йшли, щоб молитися, а Архангел їх оберігав. Молитва – це наше щоденне життя, тому що в нас іде гостре змагання зі злом, з гріхом, і силу в цьому змаганні ми можемо осягнути завдяки молитві. Вдивляючись в Архангела Михаїла, возносячи заклики до Бога, ми, так як Він, наповняємось смиренням до страждання, силою до боротьби зі злом, бо так хоче Бог, котрий нас зміцнює. Молитва – це стати в присутності самого Бога. І щоденно бігаючи, хапаючись за безліч справ, рідко маємо час, щоб над чимось задуматись. Наше життя іноді сіре, рутинне, прокинення, одягання, годування дітей, бігти на роботу, робота, їжа, сон. Людина як машина не задумається над правдами своєї віри, приймає все механічно. Всі так вірять, всі так роблять. Ми ризикуємо, щоб коли прийде випробування, не зможемо оборонити нашої віри. Говорячи образно з нашою релігійністю, як з шафою, в якій наверху є багато пороху, ніби збоку не видно, але тільки як піднімемось, там часто багато пилу. Якщо цього пилу не будемо хоча б раз на якийсь час витирати, то верх іноді буде зовсім іншого кольору, ніж вся решта шафи. І так само є з нашою вірою. Якщо ми не будемо нашу віру щоденно кормити молитвою, то вона така буде безколірна, як той верх шафи, прикритий пилом.
Щоденним способом до відновлення своєї віри є молитва. Великою допомогою можуть стати для нас слова, які від Божого імені говорить святий Йоанн Апостол до церкви в Ефезі. Знаю діла твої, і труд твій, і терпеливість твою, і що не можеш переносити злих. І ти випробував тих, які звуть себе апостолами, але не є ними, і знайшов їх ложними. І терпеливість маєш, і переносив ради імени мого, і не знемагав. Але маю проти тебе, що любов свою першу покинув. То згадай, звідки ти впав, і покайся, говорить другий розділ книги Откровення. Сьогодні з кожним днем темп життя стає все швидшим і швидшим. Ті винахідки, які мали б полегшити нам життя, для того, щоб ми мали все більше часу, вони стали злодіями нашого часу. Це завдяки сучасній техніці людина може зробити більше в короткому часі, але цей вільний час вона використовує не на зустріч з Богом, не на перебування в Його присутності, але людина все більше стає розбитою внутрішньо, тому що бачить, що не встигає нічого зробити, не відпочиває або тратить час на щось безглузде, те, що розвалює або що вбиває її внутрішньо. Молитва – це добрий час, щоби в цій постійній біганині поскладатися, а може опам'ятатися. І тому стараємося, щоби в нашому житті, в нашій щоденності була молитва. Тому що тільки час на молитву можемо організувати самі ми для того, щоб роздумати над своїм життям, щоб поглибити нашу віру. Святий Михаїл є архангелом, якого закликаємо в нашій боротьбі проти всіх негативностей. Він допомагає віднайти нам внутрішнє світло. Тільки маємо мати час на молитву.